Ми дуже сильно віримо в освіту.
Медицина – це не про легкий вибір.
Не медицина рятує пацієнта на полі бою, а адміністрація, як організовані процеси.
На жаль, наш диплом недостатньо сильний, щоб переконувати міжнародні структури.
Розуміння команди до нас ще не до кінця дійшло, і в нас дуже поширений індивідуалізм.
Якщо ти вже вибрав медицину, то треба набратися терпіння і бути цілеспрямованим.
Людині треба давати можливість рости. На голому камні нічого не росте.
Єль, Гарвард, Оксфорд.
Я знаю, що мої кроки маленькі, але я думаю, що саме з таких маленьких кроків складаються великі зміни.
Як воно працює? Через пень-колоду. Ми потребуємо кардинальних змін.
Медична англійська простіша, ніж, знаєте, побутова англійська.
Успішний лікар, він має бути готовий до своїх поразок.
Вони дають нове мислення, оцю забирають совковість.
Керівник є класичний принцип «я начальник, ти дурак».
Ну, для мене це щось до сих пір це щось нереальне.